Доброго дня! Шановні всі, хто відпочиває в цьому лісі. Ви знаєте, сьогодні березень місяць. Ось, почалась весна, зійшов сніг. І всі захочуть приїхати сюди в ліс відпочивати. Всім приємно приїхати тоді, коли чисто в лісі, коли гарно. Ми сьогодні організувалися невеличкою кількістю людей поприбирати грибочки, скажімо так, позбирати під назвою Хортиця, Роберт Домс, кетчупи, майонези і так далі, які валяються в нашому лісі. Знаєте, ми прибирали, але після вас знову може залишитися те саме. Ми вас дуже благательно просимо. Коли ви їдете в ліс, ви заготовили шашлики, ви заготовили Ще якісь вкусняшки.
Бутилки.
Будь ласка, заготовте якийсь один мішочок просто і позбирайте після себе. Щоб на другий раз ви знову могли сюди приїхати і знову гарно відпочивати. Що, закочуємо рукави і поїхали далі.
<laughs>